Ні. Сучасна бойовка.
Ми розуміємо, що без інвестування.
Між Головним управлінням ДСНС та фаховим військовим коледжем було підписано меморандум про співпрацю, і в рамках цієї співпраці було реалізовано декілька таких проєктів. Сьогодні ми знаходимося в класі захисту України та безпеки життєдіяльності. Це такий клас, де і можна отримати знання з військової підготовки, а також з безпеки життєдіяльності. І ми сьогодні передали бойовий одяг і спорядження. Ну і перед тим, як ви бачите, вже є макети, які також передавалися від Головного управління ДСНС. Але це тільки початок. Ми ще будемо наповнювати, наповнювати. Як бачите, одна із локацій цього класу — це є саме протипожежний захист, це спрямування ДСНС. Ми, звичайно, що долучимося і його дообладнаємо для того, щоб цей клас був одним із показових. На сьогоднішній день Державна служба України з надзвичайних ситуацій реалізовує такий проект, і ми в кожному навчальному закладі, ну, зараз на сьогоднішній день ми говоримо лише про школи, але в кожній школі ми стараємося долучитися, відкривати і формувати такі класи безпеки, де учні середніх навчальних закладів, шкіл можуть здобувати знання в напрямку безпеки життєдіяльності. Це перший клас вже в такому фаховому коледжі. Надіємося, що така традиція продовжиться, і ми в інших навчальних закладах також будемо мати такі схожі класи безпеки життєдіяльності.